День, мої любі друзі, мої хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас заняття по малюванні. Так як на вулиці пора року зима, ми продовжимо розмову про нашу зиму-чарівницю. Тому що зима нас дуже любить творити багато чудес. А помічником для зими служить мороз, який малює на вікні чудові гарні візерунки. Погляньте, які візерунки відтворює на вікнах мороз. Недарма є загадка без рук, без ніг, а малює. І ви знаєте, що це мороз. Сьогодні з вами ми допоможемо нашому морозу створити теж чудові візерунки. А які візерунки, діти, у нас з'являться і відтворяться на аркуші паперу? Ні я не знаю, ні ви не знаєте. Ми побачимо після того, як виконаємо роботу. Тому що ми будемо сьогодні малювати нетрадиційним способом. Ми будемо малювати за допомогою ниточки. Цей спосіб малювання називається ниткографія. І так, для роботи нам потрібні клейоночка, аркуш білого паперу, формат А4, три ось любі посудини. Ви бачите, з темно-синьою фарбою, з блакитною фарбою розвела з декількою кількістю води і з темно-синьою фарбою. А також нам потрібен буде лак для нігтів, можна з блистинками, можна біленько-біло-голубий з перламутром. І скляночка, люба скляночка, ось у мене кришечка з-під водички, для того, щоб ми лак розвели. А також пензлик з водичкою. Гуаш нам уже не потрібна, я кольори розвела. І так приступимо до нашого завдання. Складемо навпіл наш аркуш А4 і розвернемо його. Діти, тепер я беру ниточку. Погляньте, у мене досить ниточка товста. І за розміром вона повинна бути більша, ніж аркуш паперу. Ось аркуш паперу, вона повинна бути більша. Вона дуже в мене товста. Колір ниточки не залежить від самого малюнку. Я її розділяю ось на дві частинки. Можу ще розділити її. Вона в мене ділиться. Ось, зроблю одну тонесеньку, а одну більш товстесеньку.
Ось, погляньте, тоненька ниточка, ось вона якого розміру. Беремо ниточку і почнемо з темно-синьої фарби. За допомогою пензлика ми занурюємо нашу ниточку в фарбу і добре її промазуємо. Ось занурюємо. Діти, кінчик, десь ось гляньте, ось такий кінчик я залишила, я його не занурюю, щоб ми не випачкалися, щоб нам можна було триматися. Потім також за допомогою пензлика, коли промазала ниточку, я підтримую ниточку і витягую її з нашої посудинки. Ось у мене ниточка готова. Тепер щось прицепилося на ниточці, зараз розправлю її добре. О, розправила. Тепер за допомогою цю ниточку на одну сторону до лінії згину накладую любими способами, накладую ниточку так, щоб кінчик виглядав. І закриваю наш аркуш паперу. Закриваю, там, де ниточка, прогладжую. Бачите, в мене кінчик ниточки виглядає. Потім ручкою тримаю і витягую нашу ниточку. І кладу її знову в цю ж скляночку з тією фарбою. Кінчик на клейоночку. Відкриваємо. Ой, та тут у нас просто чудеса. Ви погляньте, як лілії якісь. Беремо ще одну ниточку, я візьму. І теж вона такої ж довжини, вона має бути більшою за цей аркуш. І фарбу світлішого синього кольору. За допомогою пензлика я знову наношу фарбу на ниточку. Добре прокрашую її і не забувайте, кінчик я залишаю чистим. Я не занурюю фарбу. Ось прокрасила. Фарба повинна бути розбавлена з водичкою, діти, я вам сказала. За допомогою пензлика, ось бачите, як гарно вже профарбована ниточка у нас. О, ми її витягли. Тепер там, де у нас немає ще ніяких різновидів ми знову нашу ниточку вставляємо. І знову кінчик я залишила на клейоночці. Знову прикриваю ручкою і пальчиками я відчуваю, де ниточка, і притискаю. Добре. Ось я притисла. Де наш кінчик? Приклала ручку, тримаю так, щоб ниточка могла спокійно відти вибратися з наших лав. І витягую ниточку. Ниточку обережно знову ж фарбу. І відкриваю, і знову ми дивимося на наші чуда. Погляньте, які гарні картини вимальовуються, як квіти ніби якісь фантастичні. Беру ще одну ниточку. І погляньте, у мене зовсім, зовсім такий світло-блакитний колір. Я за допомогою пензлика занурюю знову ниточку. Добре її закрашую, кінчик знову залишаю. У мене кінчик не зафарбований. Ось ниточку я вже зафарбувала. І за допомогою, притримуючи пензликом, витягую її з фарби. Ось я її витягла з фарби. І знову на сторону, де у нас нічого ще немає, я просто вільними рухами, як вона ляже, так і буде, викладаю ниточку. Кінчик залишаю не за аркушем. Знову за допомогою пальчиків. Ось бачите, я бачу, де моя ниточка, я її відчуваю пальчиками, притискаю. І знову будемо спостерігати за чудом. Ми сьогодні перетворилися в чаклунів. І витягуємо нашу ниточку. Ось наша ниточка. Кінчик я залишаю. Якщо у нас там ще багато... Опа! Погляньте, які красиві фонтани у нас отримуються, як лілії, похожі на квіти. Я думаю, забарвлення з цих кольорів нам хватить досить. Діти, я сказала, що нам потрібен лак. Без дозволу мам ні в коєму разі лак не беріть. Якщо мамка дозволить, можна обійтися і без лаку. Для чого лак? Тому що морозяні візерунки, якщо виходить сонечко, вони блистять на сонечці. Тому ми, ось я зовсім трошки лаку взяла, залишу цю щіточку і візьму любу із ниточок, яку ми вже використовували, і занурю її в лак.
І ви побачите, який гарний. Якщо лаку нема, можна обійтися спокійно без лаку. Теж гарні картини будуть. Ось я добре занурила в лак. І кінчик, у мене кінчик вільний, він не зафарбований. Ось я її зафарбувала. За допомогою цієї щіточки від лаку я витягую нашу ниточку. Ось я її витягнула. І погляньте, я вже на ці малюнки, де хочу, я туди поставила. Ось в мене вийшло, що з іншої сторони виглядає кінчик незафарбованої ниточки. І закриваю. Також пальчиками притискаю нашу ниточку. Сьогодні ниточка працює, бачите? І витягую ниточку. І цю ниточку знову до лаку. О, чудо, будемо спостерігати знову. Погляньте. Погляньте, як виблискує. Ви бачите? Ми можемо ще блиску придати нашій картині, тому ще лаком зробити один раз. В іншому місці поставити. Ось якраз і використали весь лак, який я налила в кришечку. І так, знову за допомогою щіточки я дістаю нашу ниточку і ставлю там, де не попав лак. Ось сюди я поставлю. І кінчик знову за наш малюнок. Притискаю, тримаю ручкою і витягую нашу ниточку. Я її вже можу поставити до фарби, вона нам не потрібна. І останнє чудо відкриваю. Погляньте, діти, яка красота у нас вийшла. Погляньте, як лак виблискує, як на сонці виблискують морозяні візерунки. Діти, давайте тепер розглянемо на мій малюнок. Я намалювала. От що ви в ньому бачите? Я бачу якісь казкові квіти. Ось я візьму пензлика, просто поки погляньте. Казкові квіти, вони мені нагадують лінії. Тут я бачу, як ніби фонтанчик з водички. А тут я бачу, ніби це постать чиясь стоїть. Бачите, він відобразився на два боки. Ось я малювала ще картини.
І я вам покажу, що в мене тут вийшло. Погляньте, які в мене тут прямо дві постаті, а тут ніби кувшин. Да? Казковий кувшин Аладдіна. Ось такий малюнок у мене вийшов. У мене ще є один малюнок. А тут дві постаті, снігові люди якісь, да? Якісь постаті, метіль мела і таку хуртовину підіймала. Я бачу це. Що ви побачите, ви мені можете розповісти. Ну що, такі гарні картини у мене сьогодні отрималися. Які у вас отримуєтесь, ви здогадаєтесь лише тоді, коли намалюєте ниточки. Дякуючи нашим ниточкам, ми сьогодні створили просто шедеври. Ось у мене ціла галерея, уже картина за допомогою ниточок. Запам'ятайте, що такий спосіб малювання називається ниткографія. Дітки, після того, як ви намалюєте, перегляньте свої малюночки. І що ви там побачите? Що вийде у вас на ваших малюночках? А я буду чекати фото ваших робіт. Не забудьте прибирати свої місця після роботи. Бажаю вам удачі в вашій роботі і чекаю на фото. До побачення, мої любі!